Всім доброго дня. Заїхав я у Нижній Березів. Тут у Андрія є кобила, жеребець, от там далі. І лошак, їх син, і кобила є ще. А кобила жеребна, та, так?
Так.
А ця теж жеребна? А ця по якому жеребна?
Саме всі.
Усі по цьому. А ця кобила в тебе звідки? З Гостовом від Михайла, так? А ця на коли мала би бути з лошам?
Ні.
На квітень?
Так.
Скільки їй років?
8.
8 років. Андрій каже, що може бути все на продажу, що кого цікаве, ну, що хто би собі вибрав, може бути продажні любе. Ця кобила на квітень жеребна, 8 років. Кована на 4 ноги. О. А що ти жеребця не путаєш, тако пускаєш?
Ні. Так пускаю.
І він не рветься?
Ні, я всі чернозі став кобилу, він їв.
Це в кобилу їздить.
Да.
А це жеребець по яких конях іде?
По тайникові то й у нас кобила була. У Романа був тайник.
Тайник той, що у Романа, та?
3 роки був.
Ага.
Ну.
Скажи мені, ціни кажеш на них чи?
Та на ті не дзвонять коні, на висвітло сидить.
Зрозуміло.
Просто кобила.
Але як на такому копачеві і одір пасеться і не викигає?
Ні.
Не викигає взагалі? Мені дивно. Цей жеребець 3 роки по тайникові. Гарний жеребець. На наші коні такий. Він нічого мені не зробить?
Ні.
Прррр.
Ні, він просто йде просто додому, не тікайте.
Та я не тікаю, він може зачути від мене одєра, знаєш. То... Прррр. Як називається?
Лес.
Лисий, так?
Лес.
Прр, прр. Лисий. Отакий жеребець має довжину. Ну. Встань. Зараз вже трохи мрака. Хотілося б відео знімати в сонце, але то вже осінь і воно треба трохи кожну пору знімати.
Йдемо зараз тут, ми вам покажемо. Чекайте, лошечка, так?
Це коник.
Малий.
Малий коник.
От по цьому жеребцю і по тій кобилі, що я вам показував на початку відео, є жеребчик. Скільки йому?
В травні місяці.
В травні місяці? 6 місяців. 6 місяців буде.
Тут.
Ще має бути, так?
Так. Але десь тут мама не є, то він чекає.
Тікає? Не дається.
Все катається на селі нема.
Ага. Чекай, у кого пляма? У кого замітив пляму? У жеребця?
Ні.
У жеребця є пляма? І він дає теж так? Пляму чи то? Дає теж таку відмітину по жеребцеві. Цей жеребчик коштує $500, так?
50.
$550. Знаходиться у Нижньому Березові. Це його мама. Але я зараз згори знімаю. Зараз вам покажу його з долини. І то його тато. Кого цікавить, є такий лошак. Ну, він не дається ловити, бо ще обрукінки на ньому не було. Кантарів, брукінка, хто як собі каже. Ще з це кобилу? А ти часто запрягаєш жеребця з кобилу? Їздиш? Їздиш десь трохи щось працюєш ними. На ніч забираєш додому коні чи?
А не було, я просто вигнав тепер.
Тані, так?
Ну.
Угу. Отакий жеребчик є на продаж. $550. Ціна доступна, невелика. Я рахую, що він буде непоганий. На нозі непогані. І не буде малий, такий буде кінь під роботу, то що треба. Маму ви бачили, жеребця бачили, то що він не дається ловитися. Отакий є у Андрія коні. Ще раз нагадую, кобила жеребна, 8 років, запряжна, кується на 4 ноги. Це її син, $550. Ціна доступна.
І ще у Андрія йдемо, я вам покажу. Ще у Андрія є кобила. Теж продається. Яка ціна цієї кобили?
Тисячу, а там що не знаю.
$1000, так?
Так.
І ще можна говорити. Кобилі скільки років?
8-9, я точно не знаю, бо я її купив.
8-9 років.
Так.
Кобила запряжна, їде, все.
Повністю.
Повністю, так?
Що треба?
Спокій.
Косарка, грабарка, орати в лісі, що все не є.
Кується добре, не б'є, не кусає, все.
Не б'є, не кусає, у лісі станку куєсь.
У станку.
Так.
Кобила жеребна по Андрієвому жеребцю. Ціна кобили $1000. Кобила жеребна. Теж, як на мою думку, добра ціна. Жеребна кобила. До роботи, каже Андрій, що запряжна, все повністю. Прррр, прррр.
Ну нічого не казав, просто ще що нічого.
А що нічого не каже, так?
Ні.
Прррр. А коли вона мала би бути з лошам?
Я не знаю, то ходив, ходив, вони ходили там на березі, що.
Що не знаєш, коли б мало бути, так?
Ні, я видів, що скакав.
Ну, приблизно хоч.
Ну, що десь вправо.
Травень? Десь травень місяць. Ну, Андрій точно не знає, але то видко по животі, що вона жеребна. Ти робив УЗД чи? А ті робив УЗД? Не робив.
Так то точно згадаю.
Жеребна. Ну і по цій я так, ну, так бачу, що живіт опустила, що напевно вона жеребна. О. Ще хлопці щось ведуть акційне. <laughs> Чуєш, Андрій, що то є? А як кобила ця називається?
Зірка.
Зірка.
Йоу, ходи сюди.
Кого би цікавило, така зірка добра до їди. А скажи, вона повільна чи остра?
Повільна.
Повільна у возі?
Волоси все, а то вона йде і вдарить, опускає.
Що йде, все розумно, знає, все, команди повністю. Є вже й доступні ціни, коней є багато.
Ну, нащо мені кілька цих коней на зиму?
Так, четверо коней забагато. Щось котресь продається.
Тато має ще троє.
Ще тато має тут.
О.
Ого. Є коло чого працювати. Якщо кого що цікавить, ця кобила такому дідові в село самий раз. Отакі є коні у Нижньому Березові у Андрія. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Коні продаються, номер буде в описі і буде в коментарях. Телефонуйте, що кого цікаве, запитуйте.